Свято Водохреща Господнього традиційно розпочалось зі служби у Мгарському Спасо-Преображенському монастирі. Потім хресним ходом на чолі зі священнослужителями віряни рушили до берега річки Сула у селі Мгар. Сотні людей, крокуючи пліч-опліч, простяглися довгою процесією. Їх об'єднувала радість за прозріння Сина Господнього. Мелодія дзвонів сповіщала народ про одну з найважливіших подій у християнському календарі. В цей день Ісус Христос, який досяг тридцятирічного віку, прийняв хрещення в річці Йордан. Під час цієї події з небес йому почувся голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином, і на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. Православні та греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. В очікуванні освячення принесеної води тисячі вірян зібрались на березі Сули, слухаючи святе читання, яке проводили мгарські священнослужителі. Вважається, що вода, освячена на водохреща, є своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається загадкою той факт, що вода з водохреща не псується і не має запаху і може зберігатись протягом року. Ще однією складовою водохреща є занурення у воду. Вважається, що людина, яка зайде у воду, навіть якщо вона не морж і попередньо не закалялась, в цей день не може простудитись. Тому я вирішив перевірити це і без попереднього закаляння занурився три рази у холодну воду. Відчуття доволі бадьорі. З кожним роком до цієї традиції приєднується все більше людей. Обряд пірнання у воду є своєрідним очищенням від гріхів та переродженням і оновленням душі. Для багатьох лубенців це ще й добра сімейна традиція, яка об'єднує усю родину та далеких родичів.
Дуже хорошо, покупалися, гріхи змили.
А відчуття після купання які?
А відчуття, відчуття дуже переповнюють емоції, адреналін зашкалюють, все дуже добре. Так, як треба на водохрещення.
Сьогодні приїхав сам з- з- чи з, з друзями?
Ні, з друзями приїхав я, з дитиною, покупалися всі, дитинка сохне, все нормально.
Тобто водохреща для вас це такі сімейні.
Це сімейне свято, так.
Для комфорту, зручності лубенців та приїжджих були створені усі необхідні умови. Про це повідомив голова райдержадміністрації Віктор Алєксєєнко.
Сьогодні, як завжди, ми на цьому місці біля Мгарського монастиря підготували для того, щоб і лубенчани, і люди окресних сіл, і я бачу, багато з других районів людей приїхало, як завжди, десь до чотирьох тисяч людей.
Е, Забезпечили і умовами для купання, і роздівання. Е, Безумовно, е, як завжди, останні роки ми підготували і кашу, Юнігрейн Агро підготувало. Е, Наш район один із тих районів в Україні, який має багато лікарських рослин, тому запашний чай на травах. Ну і, безумовно, всі структури, які працюють е, сьогодні в повному режимі, і Ем Че Ес, і швидка допомога, і управління внутрішніх справ, забезпечуємо повністю сьогоднішній день для того, щоб лубенчани е, зробили обряд, який багато тисячоліть люди виконують.
Свято Водохреща Господнього видалось доволі масштабним, що свідчить про глибоке усвідомлення людьми значущості цієї дати. День цей був досить ясним і холодним, а за народними прикметами це на посушливе літо і водночас на чисті хліби. Олександр Назарець, Сергій Жук, телевізійна служба новин «Об'єктив».